А дивіться, що в мене є. Старі телефони. Ось о. Це. Ось що старий телефон. І це, ну це мій старий телефон. А це планшет і ці телефони братана. Брат мені дав. Це я все той. А там в мене ЛР кров качається. Так, що тут у нас є? Показую. Телефон. Ну, це не особо телефон 50 на 50. Екрану нема. Ну, такий. Дальше. Ну, такий. Міні-телефон. Я не знаю, чи вони включаються. Ну, треба попробувати пізніше. Це і вряд ли включиться. Оце теж не попробувати. Оцей точно не включиться. Оце малий не включиться, бо в мене і зарядки таке нема маленької. І вряд ли не цей. Такий точно не включиться. Кнопочний, бо нема. А де тут? А, отака надо зарядка. У мене такої нема зарядки. Такий точно не включиться. Такий. Що тут? Я не знаю, ти включиться, не перевірити. Подивитися, є така зарядка. Должна бути. Ось вона. Походу вона підійде, треба подивитися. Я не вірю, що він включиться. Оцей розбитий. Хлам, хлам. Не підійде, бо зарядка не така. Ну, це понятно, що не підійде. Отакий. Таке гнездо. У мене такої немає зарядки. Кнопочний. Ну о чому, нікуди не підійде. І отакий ще. От дирка. <laughs> Отакий телефон стався на зарядку. Ну, з них може включитися оцей, може бути включиться, і все. Планшет буде робити, бо тому що я перевіряв ще раніше. Планшет включиться, але він зараз сівший. Я зараз не можу включити. А так він робить, ну. Трохи не робить, бо стекло робить, а так він включиться буде нормально, тільки на стекло поміняти. А це мій, він робить повністю все чітко. Все чітко робочий. Пам'ять на 16, ну, гігабайт.
Так все працює і сідає заразу быстро. Скільки там, 92 зарядиться повністю. І перевірю ти включи планшет. Якщо включиться, покажу, що тут є. Якщо він буде нормально все робити. Ну, якесь отаких лахміття. Хлам такий якийсь. Отакий я не вірю, що він включиться. Ну, якщо я все відео буде на ютубі. Ну. Про них. Хоча, що тут толком не знімати. Я зняв, в принципі. Про них. Ну, короче, поняли. Отакі телефончики раніше були. Я не знаю, який це год. Ну, до 2000 точно. Може і менше. Оці кнопочні, може і менше були, 80 якогось року. Якось так. Там, а там музика, чай. І Лара коровка чається. Отак якось. Алло, алло, це таксі? Ну, ви поняли.